Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь.
У нас кворум є, чотирнадцять депутатів присутні, двадцять шість обраних, тому оголошую позачергову сто двадцять шосту сесію Чортківської міської ради восьмого скликання відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Сила одинадцять із тринадцяти, Солідарність, Європейська солідарність два із п'яти, Свобода нуль із трьох, Слуга народу нуль із трьох, Батьківщина одна із двох. Шановні депутати, є пропозиція в лічильну комісію включити когось з депутатів, оскільки немає присутньої однієї членів лічильної комісії. Пан Степанівна Арбовецька присутня. Прошу підтримати за те, щоб лічильну комісію, склад лічильної комісії. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Відповідно до регламенту від сімнадцятого
п'ятнадцятого.
Ще довго буде, тому що вона не склад лічильної комісії.
Так,
Протокол засідання лічильної комісії від тринадцятого січня двадцять шостого року. Присутні Столій Олена Олександрівна, Нагірний Віктор Станіславович, Грабовецька Світлана Степанівна. Порядок денний. Перше. Про обрання голови лічильної комісії пленарного засідання сто двадцять шостої позачергової сесії. Обрали Грабовецьку Світлану Степанівну головою лічильної комісії пленарного засідання сто двадцять шостої позачергової сесії.
Дякую. Е, також відповідно до нашої статті вісімнадцять регламенту міської ради необхідно обрати секретаря пленарного засідання. Є пропозиція Олександр Білик і Гевко Петро. Немає за проти? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, шановні депутати. Е, порядок денний за основу. Питання було в проєкті рішення, в проєкті розпорядження про позачергову сесію. Прошу підтримати за основу. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Дивіться, аналогічне питання, коли ми вносили зміни до бюджету, але рішення виконкому, щоб не скликати позачергові сесії, а тепер треба це рішення виконкому про внесення змін розглянути і затвердити сесійно. Тому прошу теж порядок денний, зараз ми про нього прокоментуємо. Це від двадцять дев'ятого грудня. Так?
Так.
Так. Прошу порядок денний включити. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую. Скільки?
п'ятнадцять за, рішення.
Дякую. І про співфінансування проекту нового будівництва захисної споруди подвійного призначення Василем традиційного укриття державним спортивним залом міському опорному закладу середньої освіти, оскільки конкурс до двадцять другого січня, конкурс на гроші від держави до двадцять другого січня на подання документації. Наша чергова сесія двадцять сьомого, тому пропозиція розглянути його сьогодні. Прошу підтримати порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. І в цілому порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались? Дякую, лічильна комісія, дякую, депутати. Прошу, Надія Іванівна, перше питання про внесення змін до бюджету.
На виконання постанови Кабінету Міністрів.
Надія Іванівна, я перепрошую, вам треба встати, бо камера знімає. Щоб вас було добре чути і ваш голос.
Добре.
Дякую.
Шановні депутати, внесення змін стосується до бюджету, стосується якраз трансфертів з державного бюджету. На виконання постанови Кабінету Міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року номер сімнадцять шістдесят чотири деякі питання розподілу освітньої субвенції на двадцять шостий рік, а також від двадцять дев'ятого грудня двадцять п'ятого року номер сімнадцять п'ятдесят три деякі питання розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим на забезпечення харчування учнів закладів загальної освіти. Ми збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету на сімдесят шість мільйонів сто дев'ять тисяч п'ятсот.
З них освітня субвенція сімдесят два мільйони п'ятсот дев'яносто п'ять чотириста і субвенція з державного бюджету місцевим на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти три мільйони п'ятсот чотирнадцять сто. Видатково на вказані суми ми збільшуємо видаткову частину загального фонду. На заробітну плату педагогічним сімдесят два п'ятсот дев'яносто п'ять чотириста і три п'ятсот чотирнадцять на забезпечення харчування. Як, як бачите, постанови були прийняті вже після двадцять п'ятого, після прийняття бюджету, тільки зараз є розподіл, тому ми вносимо для забезпечення виплати заробітної плати за першу половину січня педагогічним працівникам. Вносимо, не чекаємо чергової сесії, вносимо позачергової зміни, щоб ми могли дотриматися законів і виплатити заробітну плату.
Ці гроші прийшли до першого,
Ці гроші прийшли вчора, вже ті, що січневі, перша частина десятого числа, вчора прийшли на рахунок і аванс можна буде виплачувати.
до першого вересня? До першого, до першого вересня субвенція, так?
На вісім місяців.
Це до першого, на вісім місяців.
Так, на вісім місяців знову субвенція на вісім місяців. І ці гроші прийшли, і зараз ми вносимо зміни до бюджету.
Ну, це про це підвищення хотіла запитати.
Ще будуть інші субвенції, ще буде субвенція за престижність, доплата педагогічним поки що немає ще ні коду, ні розбивки.
За престижність нема?
Тому ми на черговій сесії, думаю, ну вона
Ще раз, що по престижності, що немає по престижності?
Ні, надбавка.
доплата педагогічним працівникам за престижність праці.
Що ще немає?
Це не, це не так. Це, це так звана доплата за умови того року називалася за роботу в першу по праці.
Немає розбивки, постанова є.
Це дві тисячі шістсот, які анонсувалися до року.
На черговій сесії буде розбивка, буде розпис державного бюджету, ми тоді внесемо, все одно воно виплачується при заробітній платі.
Угу.
Аванс видається так.
Аванс із субвенції з освітньої.
Угу.
Так що всі будуть мати за першу половину заробітну плату, а вже решту це так звана доплата педагогічним працівникам, просто по-іншому цього року називають.
Ну, справа в тому, можна питання, Людмила Миколаївна, що люди дуже обурені, і от в колективі в мене е, збираються писати так само на ім'я голови міського, на, ва- на ваше ім'я. Чому е, з двадцятипроцентної престижності е, зараз рахують тільки п'ять?
Вони отримали кошти на двадцять п'ять.
Значить, ще кошти доотримуються, так?
Це не ті кошти.
А коли вони мають доотримати? Чи вони взагалі доотримуються?
Розрахункова і, напо... і розрахункова і фактична наповнюваність дітей в закладах освіти на сьогоднішній день не співпадають, оскільки освітня субвенція планується на громаду відповідно до розрахункової наповненості, а фактично є набагато нижчою, ніж розрахункова, відповідно, оця а, різниця і впливає на відсоток надбавки за престижність. Минулого року мали можливість платити двадцять відсотків, цього року такої можливості поки що немає. Основні виплати, які гарантовані державою п'ять відсотків, ми зберегли і виплачуємо. Поки що більше на двадцять немає. Буде можливість, щомісяця буде написаний новий наказ на визначення цього відсотка, відповідно до цього наказу буде здійснено нарахування і виплати. На січень місяць коштів вистачає тільки на п'ять відсотків.
Тому про тих тридцять відсотків, що трублять, що вчителі тепер на тридцять відсотків получають більше, це неправда.
Це не ті кошти, так.
Ну, але знову ж таки, п'ятнадцять відсотків зняли з тих двадцять відсотків престижності, тому ми будемо...
Це ж обов'язкові виплати, Наталія Іванівна.
Це є обов'язкові так само.
Не обов'язкові. В законі пише від п'яти до двадцяти.
Ну, Людмила Миколаївна,
Норма закону витримана.
від п'яти до тридцяти.
Норма закону від п'яти до двадцяти, ні, тридцяти це є керівники, які працюють в інклюзивних класах.
До тридцяти.
Витримана норма закону. На сьогодні немає коштів, але покрити двадцятивідсоткову надбавку. Буде в лютому, буде розрахункова і фактична наповненість, які береться по розрахунку освітньої субвенції, не співпадає до наповнення.
А що, а що, а що немає?
Замало дітей, по замало, так, замало дітей по кількості
Типа замало, то що нам вже й субвенції просто?
Вирішили постанову.
працівників. Так.
Знову ж таки, пам'ятаєте, ви не раз, Володимир Петрович, говорили, що несправедливо там, де Скородинці, Бичківці, сидять учні в класі,
Чи не потрібно
Три.
таку саму зарплату, а вже й по три, таку саму зарплату отримати там, де двадцять плюс. Розумієте, в класах. Тому це питання треба якось вирішувати.
Вирішуємо, намагаємося, намагаємося їх закрити.
А як? Знов то саме, що получають Бичківці, уточнює, де є три учні, де, де є двадцять плюс.
Скородинці і Бичківці, а листопад і грудень отримали п'ять відсотків, коли всі інші в громаді отримали п'ять відсотків.
А тепер з першого січня знов то саме п'ять і вони, п'ять і ми.
Ну, менше п'ять ми не можемо дати. Ну, законом, я не буду відповідати за те, що
Побачите, то треба щось.
А що, яка пропозиція, що ви хочете щось зробити?
я порушую закон.
Ну я ж так само, давайте подивимося е, ступені, які понижені так само, де є кількість учнів, в тій самій шостій школі, чи в тій самій другій школі. І так само подивимося Вигнанка, подивимося Соросопель, і там, де є більше учнів по тих самих ліцеях.
Ну, типу, закрити що?
Не закрити, ну, давайте ну, якось градацію зробимо по
А що?
Розрахункова і фактична наповненість по освітній субвенції співпадає тільки по трьох ліцеях. Тобто ці ліцеї мають таку наповненість, де можна виплачувати двадцять відсотків надбавки. Всі інші до цієї розрахункової, ну, не дотягують.
То прошу це робіть.
Це логічно, тому що це гімназії.
То чому ви цього не робите в січні? Чому ви не даєте тих двадцять відсотків на ті самі три ліцеї? Чому люди не заслуговують того, що, що вони мають отримувати?
Тому що на цих трьох, на цих три ліцеї двадцять відсотків все одно не вистачить.
А там камера щось знімає якісно, то той звук якісний, так? То генератор не заважає, бо щоб люди чули дискусію. Ну це важлива дискусія, це ж не для нас дискусія. Це я, наприклад, на стороні справедливості. Але я піду, але я піду
А ви бачите, яку справедливість, Володимир Петрович? Ви не раз говорили, що все-таки ліцеї мають отримувати більше через те, що там більша наповнюваність, більші вимоги і так далі.
То навіть враховуючи таку градацію, двадцять відсотків ліцеї в січні не отримують, тому що коштів не вистачить на двадцять відсотків.
Знову ж то саме, ну ви казали тільки що, що вистачає, трьом ліцеям вистачає.
Всім, дивіться, по розрахунковій наповненості, по тих гроші, які прийшли місячна розбивка на січень, всім вистачає по п'ять відсотків. Нема. Якби було по сім, ми б забрали по два відсотки з кожної школи, дали, наприклад, там на ліцей. Нема. На п'ять відсотків притик. Це якщо а, ніхто там не буде заміни, ніхто там, не знаю, буде мати якісь більші ставки, тобто впритик на сьогодні тарифікації вистачає кожному по п'ять відсотків.
У нас забагато вчителів?
Там замало дітей.
Ну, правильна відповідь. У нас замало дітей. Що можемо вирішити?
Ну, але три ліцеї, кількість учнів відповідає тої кількості, яка має бути. І той розраховує так само розрахунок, який веде субвенцію.
Наталія Юріївна, дивіться, я ціную ваші знання, емоції і позитивні пропозиції депутата, ви абсолютно права. Абсолютно права. Я не проти, щоб ми по закінченню навчального року революційно в Чорткові з вашої ініціативи, я буду голосувати так само разом з вами, оптимізували структуру освіти. Я за. Дивіться, я цілком кажу ще раз за. Поки я, я ще лишився міським головою, доки я до, ще буду, не знаю, там до червня, до липня, доки ми будемо. Якщо ми розглянемо структуру, і ми вважаємо, що ту кількість дітей в Чорткові замість шести шкіл достатньо п'ять, то я готовий голосувати з вами за оптимізацію. Абсолютно. За, розумієте, я згідний. І я теж противник того, що е, в парламенті не проголосували контрактну форму навчання для вчителів-пенсіонерів. Оце була революційна позиція перед голосуванням за бюджет. І це треба зробити, бо не може вчителька в сімдесят років в ліцеї номер п'ять викладати сьогодні предмет.
А ви розумієте, що зараз кадровий голод такої вчительки математики треба?
Дивіться, я ще раз кажу вам, сімдесят років не може викладати вчитель, не може.
Може, бо немає її заміни.
Дивіться, не може. І це якраз стимул для того, хто молодий, що якщо би, то ми б довантажили іншу вчительку з іншої школи. Ну, я не говорю зараз про сто відсотків предметів, але я не бачу іншої історії, про яку ви зараз говорите. От ми не можемо закрити. Постанова Кабмін забороняє закрити там чи там. Ну, от є кількість вчителів, кількість дітей. Що зробити? Грошей додати більше нема звідки?
Можна. Давайте так, я пропоную, давайте до десяти відсотків в січні все-таки ліцеям трьом заплатимо.
Пропонуйте. Я озвучу публічно. Пропоную чітко, постатейно. Звідки взяти?
Звідки? Тільки є на п'ять.
То, що я вам говорю, ні, Людмила Миколаївна, давайте передивимося ту субвенцію і так далі.
Голову Юрій Васильович, я порахувала,
Ну, давайте разом сядемо, я ж і не бачила так само.
Так у вас своя субвенція є, у вас є своя субвенція.
Нема, власне, що нам не дали на школу, на сімсот, на чотириста сімдесят вісім учнів ми не отримали.
А от вам ділять, зараз вам ділять.
Так само ні п'ята школа не
І та ви, та ви ділите з іншими школами, сільськими.
Ну, ви ділитеся сільськими школами, а ми їх закрити на сьогодні немає можливості, бо вони підпадають під постанову не закриття.
Не питання перегляду тих коштів, які зайшли, щоб отримали ліцеї.
З Росохацькою школою, з Скоротинською школою, з Білецькою школою. Ви ділите з грошима. Всі ліцеї, п'ятий ліцей, перший ліцей і в тому числі сьомий.
Сьогодні всім вистачає тільки по п'ять. Щоб дати комусь більше, треба закрити школу, бо звільнити працівників. Гроші ні звідки більше не візьмуться. Тільки таким способом.
Ну, кількість дітей довели, так що несправедливий розподіл дітей в школах, я згідний.
Це ще дякувати Богові, що ця кількість дітей взята за ікону на спискового учня. Не факт, що з першого вересня буде тільки,
Ми зараз говоримо про те, що є реально. От тільки та кількість реально.
ну так вам кажу. Так.
Тому давайте ще раз, я вас дуже прошу переконливо.
На а, Чортківський ліцей номер один у вас майже двісті дітей вчиться дистанційно, тобто не відвідує школу.
Це не двісті, я знаю, вісімдесят, вісімдесят чотири, якщо, якщо чесно.
А скільки? сто вісімдесят? Ні.
Тому я ще раз вас прошу, ми субвенцію на, е, але ми субвенцію на них отримали.
Але вісімдесят чотири це багато, так.
Ми їх, ту субвенцію маємо.
Ну, я згідний, але нема тоді навантаження на вчителя, якщо він онлайн.
Але на повну
Маємо і навантаження на вчителя. Всі три ліцеї мають навантаження на вчителя.
Ні, ні, якщо,
Всі мають.
списковій кількості.
якщо діти за кордоном, то вчитель і не вчить, ну то що вчить.
Ми їх вчимо.
Що вони себе обманюють?
Вам так здається, та ми їх вчимо.
Я та ну, Наталія Ігорівна, як
Ми їх вчимо на сімейній формі навчання, ми їх вчимо.
По телефону.
І ми направду їх вчимо.
Але, до речі, в вашій школі найбільше дітей за кордоном.
Так.
вісімдесят чотири.
Ні, більше, Наталія Ігорівна, я маю вірити керівника.
вісімдесят чотири. Ну я теж знаю.
Ну, почекайте.
Я теж. Тому давайте будемо конкретніше. Я дуже прошу скликати якусь групу, якусь таку, щоб ми проговорили.
У мене буде нарада керівників. Ну, дивіться, в п'ятницю була нарада керівників. Всі керівники доведені.
Керівники не можуть дати відповіді на питання, чому не можна знайти на три ліцеї.
Скажіть, будь ласка, якщо розраховано на всі навчальні заклади, на всі, по п'ять відсотків, не по вісім, не по шість, не по, ну не знаю, не по сім, а по п'ять. Де з котрої школи забрати, щоб не порушити постанову, і дати десять? Я не знаю, я не вмію. Якщо п'ять ділиться на п'ять, то так і воно і буде. Не можна з п'яти зробити десять, не можна.
Я пропоную створити робочу групу і всі, всі питання про...
Робоча група створена, в п'ятницю була нарада директорів, і всі до...
Ну, це тільки нарада директорів.
Наталія Юріївна, я не проти, дивіться, хоч, хоч завтра перед збирайтеся.
Ну, де взяти гроші? Ну, скажіть мені.
Збирайтеся, я, я даю вам доручення. Ну, я даю доручення, збирайте ще раз, беріть форму калькулятор, все п'ять бухгалтерів, діліть гроші.
Юрій Петрович, ви що хочете сказати, що я нічого не робила цілий місяць і не порахувала гроші?
Дивіться, перестаньте, перестаньте. Наталія Юріївна депутат місцевої ради.
Я теж.
Вона внесла пропозицію. Ви, ви свою пропозицію. Вона внесла пропозицію, я підтримую, що ви ще раз перерахували. Всі разом.
По кожній школі донести цифру.
Ну ви розумієте, про що зараз мова йде?
Давайте тоді, коли прийдуть, є
Я, я розумію.
Ну, скажіть мені.
Та й перерахують і передивляться.
Окей, окей, перерахуємо. На її учнів така субвенція, на Скородинську ви.
не на, на кожну школу треба перерахувати всі,
Вибачте, на кожну школу. Там буде, там буде, там. Що, закриваємо завтра ринок?
Нічого не закриємо. Просто, просто
А як платити будемо?
довести суму грошей.
дивіться, ні, так, і, так і буде платити.
І що? І що показувати?
Просто конкретно, люди не знають цифр.
Ну, а вони як можуть знати?
Люди не знають, бо ви не кажете їм конкретно.
Не я не кажу, а керівники не кажуть.
Перша школа має стільки, то таку-то цифру, П'ята школа має таку-то цифру, шоста має.
Наталія Ігорівна, та є розбивка, та є ж помісячні асигнування, ну то чим проблема?
От, власне, давайте створимо робочу групу і це все
Маєте керівника запитати, чому тут є.
Це я підтримую, закінчую дискусію, шановні депутати, я підтримую.
прорахуємо.
На чолі з Махомедом, голова бюджетної комісії, завтра робоча група на десяту годину, збираються бухгалтера і керівники навчальних закладів, хай головний бухгалтер управління освіти покаже принцип розподілу. Не бачу ніякої проблеми. То, то, що ви обговорите, результат не зміните, якщо там все правда.
Ні, я, знаєте, забрала собі і підтримую на депозит.
Ні, Людмила Миколаївна, Людмила Миколаївна, та я ж, дивіться, я
Та ніхто про це не
Що за воно йде?
ж не, а просто донести інформацію до, до них всіх.
говорить.
Ну це нехай всі побачать по розбивці.
Наша керівника тоді в школі, якщо інформація не доводиться до працівників, я
Бо керівник не може дати всі.
Тому і керівника будемо змінювати. І це факт, очевидний.
його не треба було міняти.
І тут не, керівник має бути сильний. Мусимо клонувати великобориків. П'ять разів, як те п'ять шкіл. Е,
А управління освіти буде готове підготовити таблиці для зустрічі?
буде готово, що там не врахувати, в них там дві цифри.
Ні, готове у вас все, щоб для зустрічі?
Людмила Миколаївна, ви готові, дякую.
Готові.
Готові.
На десяту годину.
Назначайте, назначайте годину керівників шкіл всіх і це.
На десяту.
І в робочому порядку зустрічаємося тут на, на яку годину?
Ще пропозиція
На десяту.
На десяту годину.
на десяту.
Будь ласка, члени бюджетної комісії і е, дивіться, щоб ми не, не наклалися на похоронні ці.
Похорон на першу. Внутрішні діла. Так. Ні-ні-ні. Є ще інші зміни до бюджету. Надія Іванівна, враховані ті листи, що там розбили?
То на десяту годину, так?
Враховані ще три.
Так.
Я хотіла сказати далі.
Ну, якщо мені зручно на другу, якщо можна,
Вам
Ні, ну чекайте, ви не
після похорону.
дивіться, я, я
забувайте, що ще треба
Якщо і це, ні, директор, ні, якщо директорам по...
перепрошую.
директорів ще треба шкіл попередити зі...
Так, ще треба директорів попередити.
Директори шкіл — це не викладачі в школах.
Зрозуміло. Добре, на десяту годину.
Пишіть оголошення.
Так.
Пишіть оголошення.
Ще є переміщення в межах, я тільки що до комісії пояснювала, в межах е, гімназії третьої в загальному фонді на інший фонд для за оплати за лічильники.
Зрозуміло. Дякую. Прошу підтримати проект змін до бюджету. Прошу голосувати.
Це
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, шановні депутати. Друге питання. Про затвердження рішення виконавчого комітету Чортківської міської ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста сімдесят дев'ять, внесення змін і доповнень до рішення міської ради від грудня двадцять п'ятого року номер триста двадцять три сімдесят про бюджет Чортківської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік в частині трансфертів з державного бюджету, субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетів на реалізацію проєктів у рамках програми відновлення України три, яке було прийнято в міжсесійний період. Це по нашому утепленні лікарні, так? Два проекти.
Так, так, так.
Так, Надія Іванівна? Утеплення і реанімація.
Так, так.
Гроші просто прийшли двадцять дев'ятого.
двадцять сьомого у вихідний, та гроші не прийшли зовсім, план, план зробили, призначення, держава дала розпис і не було вже змоги скликати все, тому ми
Ну, типа призначення. План. Прошу підтримати в цілому затвердження проекту рішення про нашу бюджету. Хто за? Хто проти? Утримався.
За рішення
Дякую. Наступне питання про співфінансування проекту нове будівництво очисної споруди подвір'я призначення властивості вентиляційного укриття наземним спортивним залом для Білівського опорного закладу загальної середньої освіти першої ступенів селі Біле по вулиці Буракова, тридцять чотири. Перша черга. Додати згоду на співфінансування з бюджету громади в сумі чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч, що становить десять відсотків проекту нове будівництво очисної споруди подвір'я призначення властивості вентиляційного укриття наземним спортивним залом. Перша черга. Це для участі в конкурсі на фінансування будівництва укриттів за рахунок державної субвенції. Термін подачі документів двадцять друге січня, до двадцять другого січня. Ми подаємося, дасть Бог виграти, тоді будемо приймати рішення. Ви розумієте, це є обов'язковою умовою для майбутнього проекту організації міжнародного по об'єднанню трьох шкіл в одну школу, і відповідно без укриття школа не може існувати. Тому зараз там є найпростіші варіанти спільне використання сусідньої укриття, але умова європейців і наша безпека – це наявність постійного укриття на території школи. Нема заперечень?
То на території якої школи це буде?
Білому.
Білому. Білицького опорного закладу.
Нема заперечень? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався.
п'ятнадцять за рішення прийнято.
Дякую. Питання розглянуті. Я щиро дякую за ваш час, що оперативно зібралися для того, щоб виплатити зарплату вчителям вчасно аванс і забезпечити харчування. Гроші пішли, на жаль, зараз. Більшість зараз громад в Україні збирає позачергові сесії і для того, щоб ці гроші прийняти. Така ситуація в умовах воєнного стану, маємо ставитися з розумінням. Всім дякую. Оголошую позачергову сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Розписуйся, став.